А мені на пенсії тут красота. Ми за водою там стояли в тому Доброполі, треба зайняти, щоб води очищеної попити, бо з крана ржава йде. А тут і, пожалуйста, раз колодця витягнув, да й пий.
Донеччину, розповідає Василь Михальчишин, з дружиною покинули 3 роки тому через повномасштабний напад росіян. Переїхали в село Залісся Старокостянтинівської громади до старенького батька.
З батьком год пожив, і осталися само ці розвалюхи, це все я тут повирубував, порозбирав, построїв трошки, забор зробив.
Узялися обробляти занедбаний город.
Полуницю теж сусід приніс, розсадили трошки. Оце ж, бачите, розробляємо, а воно ж періяка лізе.
Марина говорить, магазину в селі немає, продукти купують в місті. Овочі, здебільшого картоплю, вирощують самі.
Крупну вибираю на їду, бо така на посадку не йде, а мілку оставляємо на посадку. Погріб теж то заляпували, скільки мишей тут, що вже не робили.
Їсти готує в хаті на електроплиті, каже Марина.
Теж днями сидіть, а дома що робити.
Вуличну використовує, щоб зекономити електрику.
Отам котел накритий, вода гріється, відер 5 води туди заливаємо. Оце заносимо в хату, я стираю. Ось тут закривачкою займаюся.
Уже звикли, кажуть, до гудіння шахедів, чують їх чи не щоночі, бентежить безробіття.
Літом ще, да, весною. А де зараз піти робити? Ніде.
Газу, каже господар, в селі немає, а дров вдосталь.
Дивись, скільки їх цих дров, куди не подивися, його ще різати треба. І вон ще, це батькового батька, ще одне хазяйство там є, заросло дерева.
Василь говорить, хотіли б завести курей, але їх крадуть лиси.
Лиси пішком ходять, стріляти ж не дають, залазить на будку і сидить. І не боїться нікого.
Марина розповідає, сусідів у селі мало, бачить їх рідко.
Молоді живуть, і то літом. Дітки в них маленькі, а там всі старики живуть, там глуха баба Тоня. Я ходила до неї, ну кричать дуже треба.
Залісся входить до Старокостянтинівської громади і фактично в ньому проживає 12 людей, розповів заступник міського голови Олег Борикін. Такі села, каже, не поодинокі в громаді.
На жаль, сільське населення катастрофічно зменшується. У нас же сьогодні більше 10 населених пунктів, які мають 30 і менше людей.
За його словами, дехто з місцевих виїздить через війну.
Дуже наша громада постійно під обстрілами, шахеди, ракети, кінжали, все тільки, що можна, летить на нашу громаду.
Значною мірою, говорить, села покидають і через безробіття. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.